Від театрального до хореографічного мистецтва для дорослих та дітей. У Хмельницькому міському будинку культури діють різноманітні колективи. Без їх виступів важко уявити будь-який міський захід. Більше про роботу міського будинку культури говоримо сьогодні в ефірі програми «ПроМистецтво». Вітаю! Гостя нашої студії – заступниця директора з культурно-дозвіллєвої діяльності Юлія Мусієнко. Юлю, вітаю вас!
Добрий день.
Тож, Юлія, Хмельницький міський будинок культури заснований ще в 1951 році. Зрозуміло, що за ці понад 70 років діяльності змінилося і приміщення, де він розпочинав роботу, власне, і кількість колективів, кількість людей, які їх відвідують, і кількість заходів, які проводить будинок культури. Якщо говорити про сучасність, яким наразі є міський будинок культури і які функції він покликаний виконувати у нашій громаді?
Ми у нашій такій творчій родині міського будинку культури лагідно в першу чергу його називаємо мистецькою перлиною Поділля. Тому що коли ви потрапляєте в таку, здавалось би, невеличку будівлю абсолютно, да, ви потрапляєте в якийсь <laughs> такий, скажімо, інший вимір, в інший світ, світ мистецтва. Наразі, якщо говорити про сучасність, у нас працює 39 робітників, 21 з них працює саме над мистецькою частиною. А в нашому колективі є прекрасних 9 колективів, 6 з них народних, один зразковий, 4 з них – це дитячі колективи і 4 студії, які займаються комерційно. При будинку культури на сьогоднішній день функціонує 8 любительських об'єднань, які створюють для наших містян прекрасні майстер-класи тощо. Якщо взяти нашу сучасність, то в першу чергу ми зараз живемо, направду, в важкий для України час, і в першу чергу міський будинок культури покликаний зберігати, відновлювати та пропагувати українську культуру. Театральну, український театр, хореографія, народне мистецтво, музичне мистецтво. Все зробити для того, аби наша культура українська не занепала.
Ну, дійсно, таке різноманіття, і знаю, що є колективи, які мають дуже таку славну історію. Зокрема, колектив народного танцю «Веселка», він створений ще у 1947 році. От який секрет такої тривалої діяльності?
Так, наша веселочка – це прекрасне різнобарв'я хореографії. Ну, у чому секрет взагалі? Я скажу зараз, напевно, не тільки про веселку, любого нашого колективу. Це в першу чергу їхні керівники, які віддані своєму мистецтву. Наразі ансамблем «Веселка» Керує прекрасна хореографиня Оксана Василівна Петрина, яка віддана максимально <laughs> все своє життя приділяє мистецтву хореографії, яка віддає і вкладає в своїх вихованців, в учасників ансамблю всю свою любов і любов до хореографії. Тому і я думаю, що це і є справжній успіх. Якщо керівник віддає себе повністю цьому мистецтву, тоді і успіх любого колективу буде очевидний.
Дійсно, такий тривалий час діяльності, мабуть, і династії вже виросли такі хореографічні колективи.
Так, багато. Так, багато. Дуже приємно, що випускники цього ансамблю, вони і далі вступають на хореографічні відділення, навчаються, стають хореографами, повертаються до них в ансамбль.
Ну, якщо вже ми заговорили про хореографічне мистецтво, то ще є колективи при будинку культури, які займаються саме хореографією. Зокрема, це також народна хореографія колектив «Намисто» і бальна хореографія колектив «Успіх». От в чому особливість кожного з них?
Зразковий ансамбль народного танцю «Намисто» під керівництвом прекрасної, чарівної Ірини Броніславівни Штогриної. Це також велика любов і прагнення вкласти в своїх вихованців любов до хореографії. Приємно те, що в репертуарі ансамблю «Намисто» є не тільки танці українські народні, а і танці різних народів світу. Тому, я думаю, така в них такий успіх їхнього колективу. Ви коли приходите до них на звітний концерт, ви так, скажімо, потрапляєте в невеличку подорож у різні країни, тому що це і Італія, це і Іспанія, це Польща, там багато різних країн, і ці такі танці, вони всі дуже яскраві. Тому особливість їхня, я думаю, саме в цьому, ну, в їхніх вихованців, тому що вихованці, коли на сцені, вони отримують дуже велике задоволення, танцюючи ці танці. А якщо ми візьмемо народний аматорський ансамбль бального танцю «Успіх» під керівництвом двох прекрасних викладачів, професіоналів своєї справи, це Юрій та Вікторія Горобець. Ну, я думаю, тут, напевно, назва самого колективу говорить все. Назва «Успіх». Куди б вони не приїхали, де б вони не виступали, на яких міських заходах, де б вони не брали участь, це успіх однозначний. На які фестивалі, конкурси вони не їздять, вони завжди привозять перемогу. Тобто вони не тільки прославляють наш будинок культури, свій колектив, а й місто в першу чергу. Тому ми дуже цим тішимося і дуже любимо їх за це.
Ну, так і спостерігаючи за ними, вони дуже активні в соцмережах, і дуже навіть за кордоном багато перемог.
Так. Так, вони відомі не лише у нас в Україні, тому що участь у різних міжнародних і всеукраїнських фестивалях беруть, і відомі вони не тільки, знані не тільки в нас в Україні, а й за кордоном. Так.
Також при будинку культури діє театр «Школа Теді» і народний аматорський театр «Дзеркало». Це театральні колективи. Вони працюють окремо, але чи мають, можливо, спірні проєкти і, можливо, дітки, які займаються в театральній студії, потім мають можливість вже продовжити свій творчий шлях у театрі «Дзеркало»?
Ну, дивіться, наш театр «Дзеркало» візьмемо спочатку по старшинству, якщо брати, да, театр «Дзеркало» все ж таки вони, скажімо, теж такі старожили. А от, це аматорський театр, в ньому працюють прекрасні актори, ним опікується чудовий режисер, наш креативний, неординарний Дмитро Сергійович Гусаков. А якщо взяти наших зовсім юних, маленьких акторчиків дитячого театру «Теді», то вони тільки розвиваються, вони зовсім відносно нещодавно, да, почали роботу в міському будинку культури, але за їхніми спинами вже такий дуже великий багаж гарних нагород, тому що ним опікується головний режисер міського будинку культури, наша Марина Володимирівна Семенюк, яка вкладає в них всю любов до театрального мистецтва. І якщо, до прикладу, от навіть вчора я була присутня на їхній репетиції, і я от, знаєте, що помітила, що настільки дітям цікаво, і вони захоплені театральним мистецтвом. Ну і це велика робота Марини Володимирівни. Педагог закладає, тому що наша Марина Володимирівна, в першу чергу, вона дуже талановита. От, і вона як режисер, вона вкладає в них, вона їм дає надзвичайно цікаві вистави. До прикладу, коли є прем'єри, ти приходиш на прем'єру і ти дивишся, наскільки у дітей горять очі, наскільки вони мають бажання працювати. І це, звісно, це успіх в першу чергу і заслуга тільки керівників. Тому я думаю, що наші маленькі акторчики з театру «Теді», коли виростуть, можливо, Дмитро Сергійович прийме їх <laughs> в театр «Дзеркало».
Окрім того, що мають можливість реалізовувати себе дітки, дорослі, молодь, також знаю, що діє хор ветеранів надвечір'я при будинку культури. Це вже така можливість реалізовувати себе людям 60+. От що, крім вокального розвитку, реалізації вокальних здібностей дає для них відвідування ось цього хору?
Ви знаєте, я думаю, що в першу чергу, напевно, в них відкривається якийсь такий другий подих до життя. Тому що, направду кажучи, це такий наш колектив, яким ми дуже пишаємось. В першу чергу наш незмінний, прекрасний, він професійний, абсолютно керівник Борис Павлович Лободюк. Це наш, ми його називаємо нашим енерджайзером. Він дуже позитивний. А коли він заходить до будинку культури, Усмішка просто максимально <laughs> у всіх на обличчі, тому що він своєю енергетикою такою сильною. Він у всіх запалює якийсь вогник. Навіть якщо десь у когось нема настрою, настрій обов'язково з'явиться, тому що Борис Павлович все для цього зробить. Він нас дуже... І він дає дуже, для учасників хору, він дає дуже великий поштовх. Він їх тримає, як, знаєте, <laughs> я кажу, у такому професійному кулачку. Вони в нього всі працюють, всі співають, у них надзвичайно великий репертуар. А коли проходять їхні концерти, у них є свої поціновувачі. І направду їхні концерти відбуваються в теплу пору року. От їх зовсім скоро можна буде побачити в сквері Тараса Григоровича Шевченка. Вони збирають дуже багато своїх поціновувачів, і в них дуже багато вдячних глядачів. Ну, і це дійсно, коли ти дивишся на такий колектив, ти розумієш, що життя продовжується. Тому що, ну, люди поважного віку і з такою великою потужною енергетикою віддаються хоровому мистецтву, ну, це не передати словами емоційно, правда. Навіть ми дуже часто помічали, коли проходить їхній якийсь мистецький концерт, люди зупиняються просто і з таким, знаєте, це якесь натхнення просто. Ти дивишся, ти розумієш, та ні, та ні, все. Якщо вони співають, і вони така настільки потужна, велика енергія від них йде. Люди завжди дуже приємно, що наші містяни завжди зупиняються і завжди споглядають це прекрасне дійство.
Про які колективи ми ще не згадали, про які варто розповісти?
Дивіться, в міському будинку культури є, я так уже скажу, старожили. Знову ж таки, це народна капела бандуристів. Чудовий керівник опікується ними, Микола Іванович Бусенко. І тут варто віддати їм належне, тому що це музика бандуристів, яку ми повинні пропагувати зараз, аби вона не зникла, тому що це, направду, наша українська культура. І якщо <clears throat> ми попадаємо знову ж таки на концерт до народної капели, то таке складається відчуття, що час зупиняється. Тому що ця музика, вона проникає. Ну, мені здається, немає глядача, який залишиться байдужим від цієї музики. І у нас при міському будинку культури також працює студія оригінального жанру «The Lights». Це також відносно молодий колектив, але вони своїми прекрасними вогняними шоу ще в час до війни надзвичайно вражали наших містян. На жаль, зараз через те, що так, у нас в країні війна, вони не можуть показувати великі свої програми вогняних шоу або шоу з піротехнікою. Вони трансформуються, підлаштовуються під наш час, і вже теж зовсім дуже скоро ми можемо їх побачити у сквері Тараса Григоровича Шевченка з новою програмою. Керівник Олена Попик, яка вона також вкладається в мистецтво всю себе, і це дуже приємно, що у нас на базі міського будинку культури існує такий колектив, ми ним дуже пишаємося. Також на базі Хмельницького міського будинку культури у нас функціонує народний аматорський хор «Давидківчан», який базується у селі Давидківці. Прекрасні, до речі, також, ну там не 60, можливо, плюс, 50-60 плюс, без яких також не обходиться жодне міське свято. Вони дарують, звісно, також будуть давати звітну свою програму, тому усіх поціновувачів такого гарного хорового мистецтва ми також запрошуємо на їхній концерт.
Про те, що всі колективи, вони окремо ніби функціонують, так, вони ж всі є частиною такої єдиної сім'ї міського будинку культури. Тому впевнена, що при плануванні різних заходів, концертів відбувається якась взаємодія, так? От як це відбувається? Це дуже цікаво, ось ця творча кухня.
Так, у нас є такі заходи, до прикладу, спільні. Ми робимо ось, наприклад, 8 квітня в театрі Старицького відбудеться благодійний концерт ансамблю «Веселка» та дитячого театру «Теді». Тобто це два колективи об'єднуються, роблять спільну роботу. Я вам не буду привідкривати так завісу. Так, всі секрети, ви можете прийти, подивитися. Це дуже класно, коли є взаємодія, коли хореографи приходять до театралів, театрали приходять до хореографів, і йде така велика спільна робота. І народжується щось дуже прекрасне під назвою мистецтво. У нас же взагалі почалась весна, зараз на вулиці вже набагато тепліше, і у нас квітень, травень, у нас концерти всі розписані, так що ми маємо чим вас здивувати 100%. Ми дуже чекаємо на наших глядачів, дуже чекаємо.
Дітищем будинку культури також є конкурс читців «Квітка Прометея». От розкажіть, будь ласка, про його історію і чи помічаєте ви, що з року в рік рівень учасників зростає?
В цьому році так, відбулася «Квітка Прометея», п'ята, у нас був такий невеличкий ювілей. Ну, якщо брати тенденцію, до прикладу, 5 років тому, коли він був перший, маленький, і ми так його просто вирішили зробити до дня народження Лесі Українки, повірте, ми абсолютно не знали, що цей конкурс настільки <laughs> почне розвиватися. І коли він був перший, у нас було близько 100 учасників, чим ми були дуже вражені, тому що я направду кажу, ми просто цього не очікували. <laughs> Ну, 50, можливо, 40, а дуже велика кількість була читців, але він був онлайн.
Цього року і у 2023-му конкурс вже пройшов очною формою. Тобто учасники подавали анкетки, ми, члени журі, мали змогу передивитися, да, обрати переможців. Звісно, учасники збільшуються, і до нас ідуть діти, і нам це дуже приємно. У цьому році у нас було 167 учасників і плюс двоє було онлайн, тому що вони були з Володимира Волинська. Дозволили їм прийняти участь онлайн, тому що всього було дві дитинки, але нам було дуже приємно, що вони все одно побачили десь нашу афішу, її знайшли, зателефонували, взяли всю інформацію. Дуже просились, хотіли приїхати, але не було, в принципі, просто <clears throat> не було смисла, якщо так говорити, да, щоб просто двоє дітей, тому що це дуже маленька кількість. Ми їм дозволили онлайн, але нас потішило те, що діти, до речі, були дуже прекрасні, вони взяли призові місця. От. Ну, знаєте, на мою думку, 160 чоловік-учасників – це успіх, <laughs> як для такого. Звісно, ми б не розвивалися, не було б, я думаю, такого розвитку без підтримки управління культури та туризму Хмельницької міської ради, за що ми їм дуже вдячні, тому що кожного року вони нам допомагають, нас підтримують, за що їм дуже велике дякуємо. І я сподіваюся, ми вирішили у наступному році квітку Прометея не робити, а дати собі час через рік і спробуємо зробити його великим, трішечки, по-перше, трансформувати, зробити його мистецьким фестивалем і зробити його всеукраїнським. Сподіваємось, у нас все вийде.
Я, до речі, от подумала, коли ви розповіли про учасників з іншого міста, що, можливо, варто спробувати трішки рівень розширити.
Нам потрібно трошки більше часу просто для того, аби гарно все підготувати, тому що все-таки всеукраїнський фестиваль мистецтв трішечки вищий, ніж просто там міський конкурс читців, тому треба час. Ну, я сподіваюся, у нас все вийде. А за допомогою та підтримкою управління культури, я думаю, ми здивуємо наших містян.
Взагалі, будинок культури, він такий ініціативний в різних активностях. Зокрема, от цього року в конкурсі громадських ініціатив проєкт також здобув перемогу, отримає фінансування з бюджету громади. Це проєкт на облаштування арт-простору, якщо я не помиляюсь, для діток. От чому його важливо зараз реалізувати? Там є така важлива складова саме от в період війни.
Ну, дивіться, по-перше, якщо ми беремо цей проект, його виграла громадська організація «Театр-школа Тедді». На базі міського будинку культури працює дитячий театр. Але Марина Володимирівна Семенюк, вона має цю громадську організацію, вона є її керівником, тому сам проект подавався від громадської організації, не від міського будинку культури. Але так як на базі міського будинку культури театр працює дитячий, так, тому це буде така творча співпраця між громадською організацією і міським будинком культури. Ну, але якщо взяти коротко, то проект називається «Артсходи». Це буде 4 творчі лабораторії, де будуть працювати діти з цивільних сімей, і діти військовослужбовців, і дітки тих військовослужбовців, які віддали життя. Це буде така творча велика лабораторія, яка буде між собою поєднуватись обов'язково. Ну і я думаю, громадська організація прикладе всіх зусиль для того, аби здивувати також містян і в першу чергу подарувати цим дітям гарні емоції. Тому що там проект запланований дуже потужний, направду.
Ну, я впевнена, що будинок культури взагалі такий великий зараз акцент робить саме на і національно-патріотичне виховання, і на підтримку десь у чомусь воїнів, їх родин. От яка волонтерська ваша місія зараз?
Так, направду, ви знаєте, від початку війни дійсно кожен захід міського будинку культури, він є благодійним. Ми збираємо кошти на різні потреби, ми долучаємося до збору управління культури і туризму, звісно. От у нас є в колективах у дітей, батьки яких наразі знаходяться на війні, нас захищають, тому ці кошти також якась частина і туди перенаправляється. І кожен захід, він є благодійним. У нас, напевно, нема таких заходів, де ми не збираємо кошти. Навіть оці заходи, які наразі заплановані, так, і от веселка 8 квітня, якщо ми беремо веселку, до прикладу, і 29 квітня у них буде два благодійних концерти, вони будуть в першу чергу благодійні, вони будуть збирати кошти для Збройних сил України. Далі у нас 29 квітня запланований танцювальний марафон, він також буде благодійний. Тобто навіть звітні концерти, колективи, які звітують, все одно у нас стоїть скринька, все одно ми збираємо кошти для Збройних сил на різні потреби, потім ці кошти вони розподіляються. Тому по-іншому зараз не можна. Ми люди мистецтва, ми мусимо в першу чергу не просто підтримувати наших воїнів, а ще й підтримувати нашу українську культуру, тому що завдячуючи саме цим людям, ми маємо змогу відновлювати і зберігати українську культуру. Для нас це дуже важливо, звісно.
Юлю, ви вже так трішки проанонсували заходи найближчі, які плануються. Можливо, є ще варто що додати, щоб хмельничани більше знали і вже собі запланували, що можуть відвідати.
Ну, я вже, в принципі, сказала, у нас весна, літо – це такі заплановано взагалі дуже багато заходів. Але в першу чергу квітень-травень – це місяці звітні, там же ж на нас чекає і 29-го день танцю, так, всесвітній. І далі у нас іде День вишиванки, і День матері, далі у нас підуть звітні концерти, яких теж дуже багато, тому що кожен колектив повинен прозвітувати. І далі, далі, далі. І всі ці заходи вартують того, щоб прийти і на них подивитися. <laughs> Це точно. Ми маємо вас чим здивувати, ми трансформуємося, ми вносимо в них щось нове. От, запрошуємо нових гостей. Тому приходьте, приходьте, ви не пошкодуєте. І, звісно, донатьте. Тому що кожен наш захід, я ще раз повторюсь, він є благодійним і потребує наших великих і маленьких донатів. Як відомо, маленьких донатів не буває, тому що навіть гривня, дві, вона все одно наближає нас, хоч маленькими кроками, але до перемоги.
Юлія, наш ефірний час добігає кінця, і на завершення поділіться, будь ласка, як можна долучитися до того, щоб стати учасником колективів, які працюють в будинку культури, і, власне, як слідкувати за вашою діяльністю і більше дізнаватись про ті чи інші заходи.
Ну, якщо слідкувати за міським будинком культури, ви можете на сторінках у соцмережах Instagram і Facebook. Ви туди заходите, у нас там завжди напередодні наших заходів обов'язково є афіші, ми все анонсуємо, анонсується на управлінні культури і туризму обов'язково. Це якщо слідкувати за нашими соціальними мережами. А прийти до нас ви можете дуже просто, Проскурівська, 43, заходьте до нашого міського будинку культури. Спершу ви потрапите в абсолютно прекрасний світ мистецтва, а далі ми вам все розповімо про наші колективи і 60+, і 40+, <laughs> і 5+. Так, люба вікова категорія. Якщо ви, друзі, хочете займатися мистецтвом, хочете займатися творчістю, якщо ваша душа палає і тяжіє до цього, приходьте в міський будинок культури, ми завжди вам раді і завжди раді співпраці.
Юлія, я вам щиро дякую. Нехай сім'я будинку культури буде така дружня, дійсно, і надалі, і тільки нових позитивних звершень і змін.
Так, все, дякуємо вам за розмову.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «ПроМистецтво». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.